На чаті ще одне питання від Наталки. Я якось слухала вченого Гаряєва. Він каже, що мудрість та мораль вшиті в наші ДНК. Питання, чому це не проявлено?
Ну, <clears throat> я теж, можливо, ще раз повторю, і я думаю, це треба, можливо, різними словами трактувати, багато разів про це думати і казати, що найвища досконалість, всі божественні чесноти, вся божественна мудрість, вона знаходиться всередині нас. Вона, як той каже Гаряєв, <laughs> такими словами, <laughs> вшита в нашу ДНК. Ну, нехай ми застосуємо ці слова. Але ми не маємо доступу до цього джерела. Чому? Саме тому, що наша оця неприборкана особистість все ще відстороняє нас від цього божественного першоджерела. Це наші пристрасті, це наші бажання, це наша в основному матеріальна зацікавленість, повсякденні клопоти, бажання якимось чином виділитися серед інших, наша гординя, яка проявляє себе теж в тому, щоб бути якимось чином кращими за інших, виглядати кращими за інших. Нам це дуже важливо, ми хочемо визнання цієї якоїсь своєї особливості. Да? Все це якраз і є перешкодами, які стають на шляху до нашого божественного Я. Якби цього легко було позбутися, мабуть, ми вже всі були б аватарами. Але, на жаль, це не так легко. На жаль, на це потрібні життя і життя. Але добре вже те, що божественна мудрість зібрала нас. От нас сьогодні 35 людей, нас вона зібрала разом. Це говорить про те, що ми вже починаємо якимось чином ну, пробиватися до свого власного першоджерела. Воно вже непокоїть нас, воно побуджує нас до пошуку, до пізнання і чогось нового, до якогось самовдосконалення, до якихось внутрішніх перемог над самим собою. Це шлях дуже болісний і довгий. Але ми на шляху.